Здороу, Гайз! Просто визначна подія сталася у нас цього тижня у світі powerlifting, де Хесус Оліварес нарешті побив свій власний рекорд у сумі триборства і навіть рекорд у присіданнях, і таким чином встановив два неофіційні світові рекорди. Неофіційні вони тільки тому, що ці змагання, які проходили в Остіні, є національними змаганнями, а не міжнародними, тому по факту це рекорди Америки, але по своїй суті це найбільші кілограми, які коли-небудь піднімав атлет Федерації ай пі еф. Для повноти картини давайте з вами згадаємо, коли та як Оліварес встановлював попередній рекорд. Відбулося це, ну, грубо кажучи, майже три роки тому у Шеффілді, де атлет зумів присісти чотириста сімдесят кілограм. Це у наколінниках. У жимі лежачи Оліваресу підкорилося двісті сімдесят два із половиною кілограми, що наразі є його найкращим досягненням. Ну і на третій спробі тяги Хесус встановив на той час рекорд світу у становій тязі, справившись із вагою чотириста десять кілограм. Це принесло йому найбільшу в історії зібрану суму у федерації ай пі еф у тисячу сто п'ятдесят два із половиною кілограми, що, власне, на папері так-то і є all-time рекордом у сумі в Міжнародній федерації powerlifting. Уже через рік Оліварес фіксує якихось неймовірних чотириста сімдесят вісім кілограм у присіді, і саме ця подія з новою силою підживлює свіжі розмови про новий all-time рекорд у світі powerlifting, але американський атлет не добирає потрібні кілограми ані в жимі, ані в становій, і це дуже ріже таку потрібну йому суму. Останні чемпіонати світу хоч і закінчувалися для Хесуса Олівареса перемогою, але збирав він там в сумі все менше і менше. Так сталося, що на своєму коронному присіді атлет взагалі провалив дві спроби на чотириста п'ятдесят п'ять кілограм. Захмарна тяга, яка була в Хесуса на тренуваннях, до змагань, на жаль, разом з ним теж не доїхала, через що американець також фейлить дві спроби на триста дев'яносто п'ять кілограм. Багато хто після цього почав зливати даного атлета, але, зрештою, ваги, які він піднімав на своїх тренуваннях, дозволяли все ще сподіватися на те, що рекорди від Олівареса можливі, а ось ці труднощі, вони тимчасові. Підготовка до Остіна проходить надзвичайно вдало, і ви тільки гляньте, із якою швидкістю просто вилітають чотириста тридцять кілограм у першій спробі.
And Russ, what do you make of this note? Weighing in at one eighty-two point four, this is the heaviest he's ever been.
I, I think we're gonna see some great
Version of himself. If he is, we're gonna see a memorable day. Wow. Oh, my.
Далі друга спроба чотириста п'ятдесят п'ять кілограм, і сильно вони його не сповільнили. Як казав Мічел Хупер, дехто зі стільця не може так швидко встати.
Slow him down, Russ.
A thousand pounds.
Ну і нарешті третя спроба. чотириста сімдесят вісім із половиною кілограм магнезія в Олівареса навіть на обличчі. Ви просто подивіться, що робить цей монстр.
I'm on my feet.
Oh my goodness.
It gets no better than this. The strongest man that ever lived, Jesus Olivares. Let's go!
Важко сказати, чи це було легше за присід у Шеффілді, чи можливо важче. Єдине, що точно можна сказати, це було фантастично. Переходимо тепер до жиму лежачи. Перша спроба тут двісті сорок п'ять кілограм, нічого особливого, це easy для Олівареса. Жим номер два це двісті шістдесят п'ять кілограм, тут усе також доволі непогано, без боротьби. Штанга рухається досить швидко, впевнено, але говорити про двісті сімдесят п'ять, ну, таке, на тоненького. Нагадую, що найкраще його досягнення це двісті сімдесят два із половиною кілограми, і ось третя спроба на триста сімдесят п'ять кіло може стати для Олівареса його новим особистим рекордом. Але не сьогодні, як то кажуть. Зверніть свою увагу, що Олівареса перекосило ще на етапі опускання штанги, тому, швидше всього, у нього все ж таки є сили для того, щоб подолати цю вагу, але саме ця помилка коштувала йому вдалого повтору. Але це не точно. Ну і нарешті тяга. Станова тяга, компонент, у якому в Олівареса на змаганнях останнім часом якраз і було найбільше проблем. На мою суб'єктивну думку, спиною цей чувак може потягнути набагато більше, аніж чотириста десять. Але от хват – це якраз та річ, яка його зараз і лімітує. Дати Хесусу лямки і чотириста п'ятдесят там буде аж бігом. Але так у powerlifting, звичайно, не можна. Плюс також не варто забувати про дуже суворі правила, які є у ай пі еф стосовно станової тяги. Протяжка по ногах – це червоне світло. Незначний рух униз, навіть якщо після цього ти витягнув вагу, це також червоне світло. Ну і судді дуже прискіпливі стосовно фіксації колін. Усе це на останніх окремих змаганнях не давало Оліваресу витягнути щось більше за чотириста кілограм. Отож, перша спроба чотириста сімдесят п'ять кіло, і це було дуже легко.
So hard on his deadlift. Wow. And his deadlift has looked on
Спроба номер два – чотириста десять кілограм, і саме цей результат приносить американцю неофіційний світовий рекорд у сумі триборства.
They're going straight for it.
all in. Oh! Jesus Olivares does it again!
Oh my goodness! Go!
Does it again!
Three ball!
And he doesn't need all
Знову ж таки, погляньте, спина вивозить тут ну просто на easy, хват, на щастя, також справляється. І Хесус Оліварес іде на третю спробу, іде на чотириста тридцять кілограм.
He's
four thirty. It'll give him an eleven seventy-three point five as a...
see it right now.
I just, I just can't.
On. He has the strength, just needs the grip.
Oh, Jesus!
Oh!
So close! So close, but what an
Не вистачило Оліваресу тут зовсім трошки. Штанга пішла швидко. Ці чотириста тридцять кілограм були досить комфортними, але хват не витримує. В Хесуса розкривається права рука, і на цьому боротьба із снарядом закінчується. Тим не менш, світовий рекорд є. Нехай навіть і неофіційний, нехай американський свій внутрішній. тисяча сто п'ятдесят три з половиною кілограми, а тисяча сто сімдесят три з половиною були надзвичайно близько. Знаєте, я вже не можу дочекатися того ж таки Шеффілду або чемпіонату світу, і щоби от якраз Оліварес, Чин'єга, Санчес, Етьєн або навіть Самхарадзе були у хорошій, у піковій формі. Це подарує нам просто неймовірне видовище, неймовірну боротьбу та дуже цікаві змагання. Наостанок, друзі, також ловіть ще декілька потужних тяг із того турніру в Остіні і будемо прощатися. Сподіваюся, що це відео вам сподобалося і ви оціните його своєю вподобайкою. Також підписуйтеся на канал, хто ще цього не зробив. Ну і для просування відео доречним би було написати якийсь осмислений коментар. Ну а ви були на каналі Pro_кач_Nick. Тягайте залізо та бувайте здорові!